Продовжується влаштування даху. Із-за дощів ми затормозилися, на жаль. Ну от, ловимо погоду і виконуємо роботи. Значить, тут ми бачимо другий шар утеплення. Значить, так як у нас пінопласт трошечки паропроникний, в принципі, от клей-піна має схожі властивості. Тому два шари пінопласту спокійно можна клеїти клей-піною і намагатися, щоб вони максимально щільно прилягали.
Вот это, вот это, вот это, вот это, вот это, вот это, вот воно, вот это, вот, розумієте?
Я за це мізки не виношу, вибачте мене. Тому що у нас в технологічних картах написано, що дозволяється скільки 30% пустот. У нас значно менше. Все ж таки пінопласт трошки паропроникний, якщо навіть там якась волога потрапить, сконденсується, все одно вона поступово звідти вийде. По основне поле ви бачите, хлопці стараються, тобто воно нормально прилягає. Давайте заглянемо, тут нічого нам не ховають, ось бачите. Тобто молодці, все гарно, все красиво. Красиво, бачите. Навіть якщо ви не бачите, що тут красиво, я це бачу, і я дуже вдячний хлопцям за настільки якісну роботу і за таке відношення до своєї праці. Але так, разом ми вже 20 років. А дехто працює зі мною трошки навіть більше. Тому так, результати очікувані. В кожній роботі є допуски. Тому, звісно, можна придалблюватися і вимагати ще краще, ще краще. Але це, друзі, будівництво. І якість це не ну, звісно, приємно, коли воно, бачите, рівнесенько, все гарнюсінько. Але якість будинку не в цьому насправді. Якість вона закладена в рішеннях, в тому, як ви формуєте систему з матеріалів, щоб матеріали чудово працювали, були сухими, щоб не було грибка, щоб стіни ніде не мокли, щоб в будинку було тепло і сухо. Оце от і буде якість, коли ви живете і не займаєтесь його постійним ремонтом. От саме в цьому є якість. До речі, ще по вентканалу. Утеплення до такого рівня – це вимога нормативу. Я його абсолютно підтримую. Мені там один архаровець написав, навіщо це утеплювати, ля-ля-ля-ля. Не утеплюйте, друзі. Всі, хто вважає, що це занадто, можете не утеплювати. Не треба, це ваш будинок, ваші гроші. Витратити ці гроші на щось краще, на банку пива. Утеплення цієї висоти дозволяє нам втримати енергію. Завдяки цьому на цій висоті краще тяга. Тобто природня вентиляція просто працює більш стабільно. Навіть коли у нас з вами весна, осінь, отака от погода не туди, не сюди, завдяки збереженню тепла внутрі цього каналу ми підтримуємо тягу. Тягу також підтримує волога, котра віддає цегла.